Станом на 2024 рік існує 21 район NAVAREA. Як практично обрати район NAVAREA? Ми заходимо Enhanced Group Call, вибираємо вкладинку NAVAREA Mat Area. NAVAREA – це Navigational Area і Mat Area – це Meteorological Area. І обираємо той район, котрий нам потрібен. Наприклад, якщо ви йдете, от у нас п'ятий район Enable. Якщо ми йдемо у, наприклад, 10 район, да, то моя рекомендація: не відключайте п'ятий та призначайте ще 10-й район десь за 2 чи 3 доби, щоб раніше отримувати попередження, які стосуються того району, в який прямує судно. Ми вибираємо Area 10, наприклад, Enter, Enable. Все, процедура дуже проста. F10 вихід.